Як ся маєте, з вами Квінт, і сьогодні відео я вам розповім, як скачати Ukraine GTA 5. В лаунчері Ukraine GTA пише, що Ukraine GTA 5 в розробці, але вона вже як місяць вийшла. Часто у мене на стрімах піднімається це питання, як скачати Ukraine GTA 5, і тому сьогодні я для вас роблю це відео. Ну а ви не забувайте, що я граю на Ukraine GTA 5, де діє мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на початку гри. А дізнатися, як скачати гру, ви зможете в цьому відео. Ну а не будемо тягнути гуму, приємного перегляду.
Чунь-чунь.
І так, хлопці та дівчата, в нас є декілька пунктів, як скачати Ukraine GTA 5. І зараз будемо потихеньку розбиратися, як це зробити. По-перше, що вам треба, це скачати ліцензійну версію GTA 5. Це ви можете зробити в Steam або в Epic Games. В цілому GTA 5 зараз недорога гра. Часто на неї роблять скидки 50%. І, наприклад, в Steam її можна купити не за 640 гривень, а за 320. Якщо я трішечки плутаю, поправте мене, будь ласка, в коментарях. Тобто ми ось так заходимо з вами в Steam, заходимо в крамницю, і ось тут з вами пишемо Grand Theft Auto 5. Ось, вона коштує в Steam зараз 629 гривень. І зазвичай на кожному з розпродажі Steam, а це в нас весіння, літня, осіння, зимова, тобто на кожну пору року, є скидка на цю гру. І ось вже скоро буде весіння скидка на GTA 5, і ви зможете собі її купити. Тобто ви собі просто купляєте ліцензійну версію GTA 5, і перший пункт у нас виконаний. Також ви можете купити собі її в Epic Games. Ось вона у мене є і в Epic Games. Заходимо з вами в Store і так само пишемо. Заходимо на сторінку, і тут вона теж коштує 629 гривень. Але в Steam є скидки, не знаю, як в Epic Games. Взагалі в Epic Games я взяв її безкоштовно, коли була роздача. Це було дуже давно. Але хто зна, можливо, ще будуть роздачі, тому уважно слідкуйте за новинами. Але дуже важливий фактор, хлопці та дівчата, ви можете подумати, та піду собі якийсь аккаунт куплю, в якому вже є GTA 5. Ви можете, звісно, собі купити аккаунт. Ви підв'яжете туди свій Social Club і готово. Але часто аккаунти, які ви купляєте, можуть повернути назад. І якщо його повернуть, ви назавжди втратите доступ до свого аккаунта на Ukraine GTA 5, оскільки там підв'язується саме ваш Social Club. Якщо ви зайдете вже з іншого аккаунта з іншим Social Club, ви не зможете зайти на свій аккаунт. Буде писати, що аккаунт і Social Club не співпадають. Тому, будь ласка, зауважте це перед тим, як купляти собі аккаунт. Чи готові ви піти на ці ризики? Після того, як ви купили собі ліцензійну версію GTA 5, заходимо з вами в Google і пишемо RageMP. Після чого заходимо по першому посиланню. В цілому посилання також буде в описі, можете зайти скачати. Після чого бачимо з вами ось такий сайт, спускаємось трішечки нижче і бачимо тут скачати RageMP і завантажити. В цілому тут теж пише, що треба купити GTA 5, саме ліцензійну версію. Все, і ось тут натискаємо з вами завантажити. І чекаємо, поки в нас з вами завантажиться RageMP. І так, коли в нас скачалося, відкриваємо. У мене вже RageMP скачаний, вам треба буде зайти, поставити, де у вас знаходиться ваша ліцензійна версія GTA 5, і готово. Зараз я вам підкажу, де саме шукати GTA 5, якщо ви її встановили. Якщо ви встановили саме стімовську версію, шлях до папки GTA 5 буде виглядати приблизно ось так: Steam Library, Steam Apps, Common, і там вже знайдете Grand Theft Auto 5 папочку. Ось цю папку обирайте і все, готово. Якщо ж ви встановили її через Epic Games, то там ви в цілому обираєте, куди ви хочете скачати гру. І там буде просто папка GTA 5. Її обирайте І готово. Після того, як ви скачали GTA 5, скачали RageMP, не поспішайте заходити на сервер. Спершу, що вам треба зробити, це пройти пролог в грі. Тобто ось ця сама перша місія. Після того, як ви її повністю пройшли, це момент, коли вам запропонувало перший раз зберегтись в грі, тоді ви зберігаєтесь і виходите. В цілому можете більше не заходити. Після чого заходимо з вами в RageMP. Коли ви зайдете в RageMP, у вас буде ось ця менюшка GTA 5, тут буде дуже багато різних серверів. Для того, щоб знайти Ukraine GTA 5, ви натискаєте на пошук і пишете Ukraine GTA 5. І все, готово. Ви можете ось тут побачити сервачок. Якщо у вас не запускається, пише, що папка з грою не знайдена, ви натискаєте на налаштування, і ось тут місце розташування гри, і натискаєте змінити розташування. І ставите ту папку, де у вас знаходиться гра. І готово. Після чого ви натискаєте ЛКМ по серверу, і готово. В нас завантажується. Якщо що, не хвилюйтеся, в перший раз у вас буде завантажуватися різні файли. Це файли сервера. Трішечки почекайте, хвилиночок від 10 до 30, дивлячись від того, який у вас інтернет, і готово. Ви зможете зайти і грати на сервері. І так, після того, як ви зайшли в гру, ви натискаєте «Створити аккаунт», після чого вводите свій логін. Логін — це не нікнейм вашого персонажа, просто ваш логін, який ви запам'ятаєте. Ви його вводите, потім вводите свою почту, пароль і натискаєте «Продовжити». І так, після того, як ви створили свій аккаунт, ви створюєте свого персонажа. Тут буде кнопочка не розпочати гру, а створити персонажа. Ви натискаєте і створюєте. Після чого ви натискаєте «Розпочати гру», як ви створили свого персонажа, обираєте місце спавну. Готово. Ви знаходитесь на Ukraine GTA 5, можете розвиватися, щось робити, обирати свій шлях, бути бандитом чи поліцейським, як я, да, я вступив в LSPD. Побачите це в наступному відео. Наприклад, працювати на снігоприбиральнику, прибирати сніг, за це заробляти дуже файні гроші. Також можете подивитися відео, як заробляти півмільйона в день на Ukraine GTA 5. Я залишу це відео за посиланням в описі, щоб ви зрозуміли, як вам краще почати свій шлях і де заробляти свої перші гроші. А також на початку гри раджу вам ввести промокод. Зараз я вам розповім, як це зробити. Натискайте англійську буковку М, у вас відкривається ось така менюшка. Знаходите ось тут «Активувати промо», натискаєте і вводите промокод KVINT, який дасть вам 25 тисяч на початку гри. А також, якщо ви зробите прізвище, як у мене, тобто Квінтов, я зверху вам дам ще 20 тисяч. Тобто зможете отримати з промокода 45 тисяч. Непогано.
Чунь-чунь.
Ну а всім дуже дякую за перегляд, з вами був Квінт. Не забувайте ставити вподобайки, а також підписуватись на канал. Мені це дуже допомагає просувати мій контент далі в рекомендації. Також не забувайте, що я граю на Ukraine GTA 5, де діє мій промокод Квінт, який дасть вам дуже файні бонуси на початку гри. А гру ви зможете скачати за посиланням в описі. Ну а всім ще раз дякую за перегляд і хай щастить!
You know. You know. You know. What happened too fast?